Клуби УПЛ вперше за довгий час зібралися на нараду, відома тема їх розмови. Поговоримо також про переходи і майбутній матч збірної України проти Ісландії. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми сьогодні до вас традиційно для того, щоб поговорити, власне, про український футбол і про те, що в ньому відбувається сьогодні, і про УПЛ, і про збірну, і про молодіжну збірну. Тож тем багато, давайте розпочинати, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект підпискою і лайком до цього відео. Дякую, поїхали! Ну і давайте розпочнемо, власне, з УПЛ, адже клуби нашого чемпіонату сьогодні, 15 жовтня, зібралися вперше за довгий час для того, аби провести розмову. За даними татотаке, клуби нашої УПЛ провели планове засідання у Києві. Головні теми для розмови – це суддівська реформа та регламент чемпіонату U-21, який має повернутися вже у наступному сезоні. Передбачається, що у складі молодіжної команди кожного клубу зможуть виходити до 5 гравців, що будуть старше 21 року. Водночас, щодо реформи арбітражу, інформація тут поки небагато, тобто невідомо докорінно, що саме хочуть змінити. Повідомляється лише, що ініціаторами є Полісся, Кривбас та Оболонь, а їх позицію готові підтримати і Шахтар, і Динамо. Але знову ж таки ніяких даних щодо цієї потенційної реформи поки немає. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі до збірної, але не національної команди, а вікової категорії U-21, які провели третій матч у кваліфікації до Євро 2027. Підопічні Унаї Мельгоси на виїзді протистояли команді Хорватії, і саме хорвати розпочали поєдинок дуже впевнено, одразу створивши декілька нагод для того, аби забити. Втім, першу хвилю атак нам вдалося відбити, а згодом і м'яч собі забрати та себе спробувати в атаці. Хороший момент мав Степанов, але відкрити рахунок йому не вдалося. Свисток на перерву фіксує нічию 0-0, але від початку другої половини хорвати знову пішли у масовану атаку і все ж таки забили на 53-й. Вушкович виконував штрафний, м'яч влучив у стійку та відлетів до Гргіча, який забив вже фактично у порожні ворота. До завершення поєдинку малюнок гри кардинально не змінився, хорвати атакували і шукали момент для другого м'яча, а ми якби не намагалися зрівняти теж не спромоглися, тож фінальний свисток фіксує нашу першу поразку, і після трьох турів ми йдемо на третьому місці, маючи в активі 4 бали. Стільки ж у Хорватії, але в них ще й матч у запасі, а от лідер нашої групи Туреччина має наразі 5 очок.
Далі поговоримо про справи наших УПЛівських команд, які не припиняють свою трансферну діяльність. І тут мова піде про Металіст, Полісся, Олександрію та Шахтар. Давайте розпочнемо із двох останніх, адже саме між Поліссям та Металістом 1925 взимку розпочнеться серйозна боротьба за одного з лідерів Колосу Іліра Краснічі. За даними татотаке, обидва клуби дуже уважно стежать за 25-річним виконавцем і вважають його ідеальним підсиленням у свою лінію оборони. У свою чергу Колос розуміє, що втримати такого гравця у своєму складі надовго навряд чи вдасться, тож наразі прикидає, скільки коштів хотів би за нього виручити. Як очікується, перехід можуть закрити на відмітці у 1-1,5 мільйони євро. Хоче підсилити лінію оборони також Олександрія. За даними Sport.ua, ця команда нині у пошуках лівого захисника. Конкретні прізвища або національності потенційних новачків поки не називають, але робота у цьому напрямку вже ведеться. Ну а далі до Шахтаря, який теж веде роботу в напрямку підписання, і мова про Габріеля Мека. За даними бразильських медіа, гірники не відмовляються від можливості оформити перехід 17-річного таланта, але поки все впирається у небажання самого Мека грати в Україні. Гірники вже представили йому і спортивний, і фінансовий план потенційної співпраці, але так і не отримали схвалення. Власне, через це потенційна угода поки на паузі, а щодо суми переходу, то офер у 15 мільйонів Греміо відхилив, і нині Шахтар роздумує над тим, аби підняти ставку до позначки у 20. Ну і закінчимо наш випуск національною збірною України. Як ви знаєте, у листопаді нам належить зіграти два найбільш важливих та ключових поєдинки проти Франції на виїзді і проти Ісландії, ну, формально, ми розуміємо, формально вдома. І от саме до цього поєдинку проти Ісландії є питання. Через те, що національна збірна України тимчасово не може грати матчі на своїх рідних українських стадіонах, ми обрали місцем свого базування Польщу і тут граємо вже декілька років. Щоправда, єдиного місця проведення матчів команда так і не має. Візьмемо, до прикладу, цей відбір. Перший матч проти Франції ще у вересні ми грали у Вроцлаві. І, як повідомляв раніше Віктор Вацко, саме у цьому місті Українська асоціація футболу планувала зіграти усі три формально домашні гри, тобто, щоб збірна мала який-не-який, але стабільний стадіон та місце базування. У Вроцлаві і асоціації, і гравцям, і тренерам усе дуже подобається, починаючи від стадіону і бази, і закінчуючи логістикою та вболівальниками, і саме цей стадіон був заявлений як домашній на всі три поєдинки. Втім, вже матч із Азербайджаном ми провели у Кракові. І, як виявилося пізніше, усе через те, що аеропорт у Вроцлаві був саме у ці дати закритий.
Тож це створювало би команді додаткові логістичні проблеми і більш складне добирання. Тож саме Краків згодом обрали як домашню арену. І от як стало відомо з офіційного прес-релізу УЄФА на матч з Ісландією, який буде для нашої команди вирішальним у цій кваліфікації, нам знову доводиться переїжджати. Повідомляється, що цей матч знову переносять і знову на інший стадіон. Відбудеться він тепер не у Вроцлаві і не у Кракові, а на варшавському стадіоні Легія, який розрахований на 32 тисячі глядачів. Тож виходить, що наша збірна у трьох знову ж таки формально домашніх матчах цього відбору робить ціле турне містами Польщі. Додамо також, що гра з Ісландією відбудеться 16 листопада і початок її о 19:00 за Києвом. Ну і не можемо оминути стороною тему Владіслава Бленуце. Скандальний нападник «Динамо», і весь його бекграунд, я думаю, ви точно знаєте, робить усе, щоб ось цієї приставки «скандальний», власне, позбутися. Напередодні у своєму інстаграмі він вийшов із таким комюніке і, власне, розповів про те, що ось скрін 1, скрін 2 Владіслав пожертвував на потреби Збройних сил України 700 тисяч гривень. Жест справді крутий і, я думаю, після цього питань до нього, не має бути. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо до цього моменту ви додивилися, безмежна вам подяка. Наостанок попросимо вас про вподобайку до цього відео та підписку на канал, якщо ви досі не підписалися. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.